Привіт усім! Сьогодні хочу показати другу серію цього тіста для піци. Витягуємо його з холодильника. Бачите, яке воно з бульбашками, великими бульбашками. Ну там процес, як то кажуть, ішов. Нам потрібно поверхню змастити олійкою. Ось так. Витягуємо звідси з кульочка тісто. Гарно відійшло. Його трошечки обминаємо, воно холодне. Бачите, не липне зовсім до рук. Ось так. Друге тісто. Сьогодні я зроблю дві піци. Тому витягнула два кусочка тіста. Ось так. Це недобре відійшло. Так, зараз, секундочку. От. І це теж округляємо. Тільки не забудьте поверхню змастити олійкою. Так, трошки позбиралося на руках. Все. І що ми робимо? Беремо, знову накриваємо. Можна кульочком тим самим, можна мискою прикрити, будь-чим. Головне прикрити, щоб тісто не обвітрювалося. І залишаємо на 1,5 години. Тісто зігріється і почне гарно потім підходити та піца. Тобто залишаємо зараз на 1,5 години. Привіт, мої хороші, ще раз з провідною вас неділею. Хочу побажати миру та здоров'я. Зараз 1,5 години пройшло, і зараз нам потрібно тісто не розкачати, а розтягнути руками. Що за злодій? <laughs> Я всі інгредієнти підготувала. І так, тут в мене цей соус шашличний, ковбаска, помідор чері, можна звичайні помідори, сир натерла твердий, кукурудза, цибулька, так, зрізуванець, трошечки відтінком часничка, та цибулька звичайна, не знаю, чи говорила, майонез. Так, то такі інгредієнти. Тут у мене тісто, Ванесочко, відійде. Оце тісто, зараз ми його з ним будемо працювати. Так, нам потрібно його розтягнути.
Трошечки ми бляшку, от в мене така бляшка форма, я застелила пергаментним папером, трошечки його змащу, бо форма в мене діркована. І сюди переставляємо тісто і розтягуємо. Ось так. Тісто, бачите, як воно тягнеться. Воно відпочило від холодильника, зігрілося. Так, ви пробуйте цей рецепт, вам реально він сподобається. Начинку можете ставити будь-що, що вам подобається і що у вас є в холодильнику. Стягуємо добре. Духовку включили на 250 градусів вже, щоб розігрівалася. Кладу завжди соус. Краще би сюди, знаєте, що підійшов? Не такий шашличний, а сацебелі. Він там з приправками і він дуже смачний. І он так змащуємо корж. Хоча цей також з приправками, але там більше приправок і такий він дуже смачний якраз для піци. Так, то ми змастили. Я дам ще трошечки, щоб було ще смачніше. Так, добре. Сюди ми додаємо цибульку. Це мій такий, це моя така начинка, ви робіть начинку, яку ви хочете. Я сюди додаю цибульку. Вона при випічці в духовці, вона зм'якне і буде смачна. Хто не захоче їсти, то буде вибирати. Хотіла оливки кинути, але оливки виявилися з кісточкою, тому сюди оливки не додаю. Та й до оливок я і байдуже, можна так сказати. Чесно сказати, мені взагалі не подобається. Якщо так по-чесному. Трошечки притрушую сиром, трошки, буквально чуть-чуть. Так, додаємо сюди кукурудзу. Хтось може дати квашений огірок. Що там ще можна дати? Та йой, та будь-що. Якийсь тунець, рибну якусь піцу зробити. У нас стандарт, тому що діти люблять кукурудзу, ковбасу, сир.
Сир.
Ну, без сиру ніяка піца не обійдеться.
Та і помідор.
Помідор, так. Обов'язково помідор. Ой, Маргарита мені ковбасу всю з'їла. Практично. Зараз на другу треба нарізати. Так, помідор викладаємо. Це все в хаотичному порядку.
От.
І вийдуть всі половинки різні.
Половинки різні і смачні, головне, що це буде смачно, Ванеса.
Угу.
Я завжди цей рецепт готую. Завжди. І посипаємо ще сиром.
Зверху.
Так, сир. Все приготували, поки нагрівалося тісто, я все це порізала, натерла. Майонез сюди я не додавала, так я хочу зробити з другою піцею, з майонезом. Це буде друга піца. Хоча всі інгредієнти, тобто начинка буде та сама, але там зроблю з шашличним, помішаю з майонезом. І так само все зроблю. Щоб не прилипало тісто до рук, трошечки змастіть їх олійкою. І отак ручками розтягуйте. Це вже друга піца. Ту я поставила, от, тільки ще духовка має розігрітися, вона вже чекає свого часу, як я кажу, в духовку. О, бачите, тут дала шашличний цей соус і трошки майонезу. От тепер таку піцу зроблю. Ну, тобто з таким соусом. А ви пошукайте сацебелі від фірми Руна. Ну, це не реклама, це просто я говорю, щоб було так вам смачно. Так, добре. І цибулька. І така вся сама послідовність. Духовка розігріта на 250 градусів. Ставимо піцу нашу на самий нижній рівень. Але так зробіть, так як я вам кажу. На самий нижній рівень. Ставимо час. 6-7 хвилин вона повинна на нижньому рівні випікатися. На нижньому рівні, тому що тісто гарно припечеться і не буде таким, знаєте, як варене, а буде гарне припечене тісто. Тому ставимо на нижній рівень. Духовка включена вверх гріє і низ гріє. І без цієї конвекції, ну, тої дуйки. Так, час вийшов. 7 хвилин пропеклося. Дивіться, яка піца. Шикарно. Витягуємо її та ставимо решітку на середину. Тепер буде випікатися верх. На середині вона повинна випікатись 5 хвилин. О, вся піца готова. Подивіться, яка вона шикарна. Бачите, вона зверху припеклася, знизу припеклась. Ставлю наступну піцу.
7 хвилин. 7 хвилин, а то знімаю. Так. Так. Треба було мені трошки форму змастити, бо пристала, де не був пергамент. Все. То викинути потім. Зараз буду нарізати. Маю ось такий ножик для піци. Він трошки в мене поломаний, але піцу наріже. Чуєте, як воно хрумкає? О, це
Як буде смачно.
дуже смачно.
І такий тут ще корж є. Дуже такий великий.
От. Бачите, от слухайте. Це не є підошва. Останній штрих цієї піци — це буде ця цибулька зрізуванець. Щоб та якби надати фарби. От, я зараз вам покажу, яка вона піца всередині. Подивіться, яке пористе. Ні, зараз. О, зафіксувало. Яке пористе тісто, бачите? І хрумке. Бачите? Все.
Давай такий.
Такий. Давай такий. Обережно гарячий. Там будеш сидіти, так? Маргарита! Куди? Маргаритка.
Упало на слово піца.
То мамі. Мамці. Все, смачного.
Смачно. Це дуже тянеться сильно.
Соус от цибелі тут би підійшов. Угу. Подивіться, яка вона пориста. Бачите? Отака піца повинна бути. Таке тісто повинно бути. Пористе, смачне, хрумке і з хорошою начинкою.
Мовпеня. Тому, друзі, користуйтеся таким рецептом, ставте вподобайки, від вас чекаємо. Чекаю репости, робіть поширення цього відео, бо реально це тісто дуже смачне. І самі перевірте.